Хто, як не я, так говорив про своє рішення вкотре поїхати на війну колишній викладач юридичного факультету Ч Н У імені Юрія Федьковича Леонід Дергач. Буковина попрощалася з героєм, котрий загинув під Авдіївкою. шостого лютого Леоніда Дергача поховали у рідному селі Зарожанах, що на Хотинщині.
Чернівчани прощалися з Леонідом Дергачем у Центрі естетичного виховання «Юність Буковини». Захисник України героїчно загинув першого лютого у боях під Авдіївкою. Внаслідок артилерійського обстрілу з систем залпового вогню «Град» з боку незаконних збройних формувань так званої Д Н Р Леонід Дергач отримав поранення, несумісні з життям. Вшанувати пам'ять героя та підтримати рідних прийшли сотні чернівчан.
Хочу подякувати від нашої сім'ї всім матерям, у яких погибли також сини. Ми за них будемо молитися. Вони будуть у нас на небі, тому що вони є нашими ангелами, вони захищали нас. Він мені завжди казав: маленька, все буде добре. Все буде добре. Я кажу, він мені ніколи не звертався по імені, завжди маленька. Він мені завжди говорив до зустрічі, але ніхто не знав, що зустріч буде такою.
Леонід Дергач перебував у зоні АТО майже два роки, там виконував бойові завдання.
Это человек с большой буквы, это офицер, это достойный человек, который с младшего сержанта, с рядового, грубо говоря, за год дослужился до лейтенанта, значит, оно того стоит.
Люблячий син, батько, брат, талановитий викладач та юрист, приклад для молоді, захисник вітчизни. Все це про нього, про героя Леоніда Дергача, якого називали академіком.
Таких людей, як Леонід, повинно бути більше в цьому світі, але повинно бути живих.
Товариш та колега загиблого Олексій Черновський розповідає, востаннє бачив Леоніда живим саме перед поїздкою на схід.
При мені був телефонний дзвінок, і йому кажуть: "Льоня, ти де?" Він каже: "Ну я ж уже, уже на кафедрі", якраз ми сиділи, розмовляли. І каже: "Ти де?" Знову йому питання, ти ж повинен бути з нами. І кажу: "Льоня, ти вже був, ти вже все, що можна було зробити, зробив". Він каже: "Я не можу, там мої побратими, там моя вже душа і моє серце, а хто як не я?"
Під час, як виявилося, останньої його поїздки у зону АТО Леонід Дергач навчав молодих, намагаючись не підставляти їх під кулі, бо ризикував завжди сам. Так про нього відгукуються друзі та військові та додають, ситуація на сході України залишається складною.
Ситуація гаряча. Ті орки з тої сторони лізуть далі, продовжуються обстріли. По нашим даним, да це і видно, обстріли вони ведуть з житлових районів з Донецька, біля дитячих садиків стоять, біля лікарень стоять, біля житлових домів стоять. І звідти лупять. Ми, на жаль, по цим місцям нанесити враження, наносити враження не можемо.
Бо якщо нанести враження, пострадають з тої сторони і діти, і цивільні люди, і вони це знають. Як колись сказав Путін, впереди пойдуть гражданські, а ми пойдем за ними, ви попробуйте стріляти. От це вони і виконують.
Уже через дві доби після смерті Леоніда Дергача під Авдіївкою загинули двоє десантників, які служили у Чернівцях. Анатолій Заремський та Маріс Камінський. В останнього залишилася вагітна дружина. Ще один військовий, старший прапорщик, отримав важке поранення. Йому посікло ноги.
Це було в нуль годин п'ять хвилин до нуля годин п'ятнадцяти хвилин. Був удар градами, два пакета градів прилетіло, це сорок ракет по базовому табору, де стояли десантники. От одна із ракет влучила в приміщення, де вони були.
Лейтенанта, командира механізованої роти механізованого батальйону Леоніда Дергача президент нагородив орденом Богдана Хмельницького посмертно. Поховали героя шостого лютого у його рідному селі Зарожанах на Хотинщині. Марина Шварцман, Максим Демко, Чернівецький промінь.